Друзі, ви на каналі Dacha TV. Довго ми сиділи. Пів годинки посиділи, наловили ось таких карасиків, два маленьких коропчаки. Ну і, звичайно, без трофея не відбувається у нас рибалочка. Знімаємо. Ой, потягав він нас чудово. І випускаємо цього великого в ставочок, а маленьких будемо смажити сьогодні. Друзі, як і обіцяв, цього випускаємо, а карасів будемо смажити. Це дикий сазанчик, лисий. Довго він нас потягав. Вже третій. Вже третій, хай йде, розмножується. Це наш ставочок середній, який ми спускали, ви всі бачили. Ну що, сьогодні готуємо карасів. Друзі, ось такі карасі в нашому ставку. Ці карасі вирощені вже в нас. Чистимо і сьогодні будемо готувати карасі на жаровні. Як вам, друзі? Перші карасики. Почистили нашу рибу. Для приготування нам потрібна сіль, приправа, цибуля, ну і сама риба. Маринуємо. Риба замаринована. Розігріваємо сковороду. Розігріта наша пательня. Риба в муці. Викладаємо. Ще жива. Підрумянилась наша рибка, перевертаємо її і висипаємо цибулю. Риба без цибулі – це ніщо. Згодні? Перевернули, і наша риба готова. Зараз готуємо ікру. Розігріли пательню і викладаємо нашу ікру карася. За хвилину перевертаємо нашу ікру. Готується дуже швидко. Ще хвилина пройде, перевертаємо, і все готово. Ну що, друзі, смачного!